Одні тільки привезли, од'їхали, а другі перевезли. Отак.
Наперед балакали про яйця.
Чекаємо, чекаємо, сонечко, чекаємо, Сережу.
Є кавунчик і динька.
І день.
Да, ну і чесничок.
Туди.
Ой, вибачаюся, не бачу, що роблю.
Давай. Дівчатка, ви неймовірні, просто неймовірні.
І це все буде на здоров'я нашим хлопцям,
Я наверх ставлю.
Виключно на здоров'я, це реабілітаційний центр «Рікавері», друга обласна лікарня, де знаходяться хлопці, проходять реабілітацію, от, і потребують нашої допомоги.
нашим захисникам.
Не нагодуємо своїх, нагодуємо чужих, будемо годувати чужих.
Хай будуть усі здорові, але хоча б поранені, ну живі.
Живі. Я вам щиро-щиро дякую, що не залишаєтесь в стороні. Дякую вам, як керів-, замісник голови Координаційної ради ветеранів, волонтерів і родин загиблих при Київській обласній державній адміністрації, як член робочої групи при Міністерстві оборони з-, е, по медзабезпеченню. Щиро дякую, як мама, мама військових, двох хлопчиків, от, і дев'яти названих синів. Дівчата, дуже вам дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякую. Правда, щиро дякую.
Мала Антоновка довезла.
Він мені подзвонив у неділю, як я привезу в неділю, я говорю, вези. А це він мені дзвонить, доганяй. Це, а де ви? Я говорю, ми вже виїхали.
Добрий день. Мала Антоновка.
Да-да.
Із Васильовим разом, да, Сергій
І Олійникова
Це Олійникова
Миколаївич?
Слобода,
Ай,
Слобода, да.
Мала Антоновка, да.
Олійникова Слобода. Сергій Миколайович, ви з Васильовим все-таки <laughs> ближчі.
Спасибі.
Да? Що ви передаєте нашим захисникам?
Те, що надбали.
Ну, хай, хай будуть здорові, щось таке.
Да, хай, хай одужують пошвидше.
Спасибі вам велике.